В обласному художньому музеї відкрилась виставка робіт відомого запорізького емальєра Степана Марчука. Попри стан здоров'я, митець завітав на експозицію, щоб самостійно представити її гостям. Зазначає, розписом по емалі займається майже півстоліття, проте прийшов до цього виду мистецтва не одразу.
Степан Марчук закінчив училище і був фах, як це називалось, роботи, да, Вижницьке училище, і ви працювали там з деревом, так?
Вижницьке училище закінчив. Да, да, да.
А потім...
На заводі сувенірів.
Ні, оце ви закінчили Вижницьке училище, а потім працювали на заводі «Сувенір» і там, і там закохалися в емаль, правильно?
Да, да, да.
Робота з емаллю є досить складним процесом, адже щоб з нею працювати, слід розплавити порошок акрилу за температури від п'ятисот до восьмисот градусів. До того ж, кінцевий колір емалі непередбачуваний. Попри всю складність процесу, саме емаль дозволяє створювати неймовірні картини з будь-яким сюжетом, додає митець.
Тут е, природа нашого рідного краю, наш любимий український степ, а давня історія скіфська, а давня історія, давню, давньоруська історія твори на цю тему, а, зрозуміла козаччина. Дуже гарні роботи на першому поверсі присвячені ну, і козаччині, і чумакам, ці воли поєднані з деревом.
Загалом на експозиції представили двісті вісімдесят одну картину. Через виставкові об'єми усі роботи довелось розмістити у трьох залах на другому поверсі, а також частково на першому. Це далеко не перша виставка митця, проте вона є найбільшою.
Такої масштабної виставки, мабуть, не було, правда ж не було?
Да. Не було
Це такий, такий доробок за все життя, починаючи з вісімдесятих років і заканчуючи роботами, які були створені напередодні війни у двадцять другому році.
двадцять першого, в кінці двадцять першого року немає було.
Да. Вона, я пам'ятаю, навіть були етикетки, десь написано, що і двадцять другого року було.
Так.
Ну, от.
Одна, одна була двадцять другого.
У закладі додають, зазвичай картини перебувають на виставці близько місяця. Проте роботи Степана Марчука музейники планують залишити у себе на довший термін, аби усі встигли ознайомитись з доробком емальєра. Це вже не перша персональна виставка і точно не остання, переконаний митець. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал ем те ем.